Колія ж була ширша.
Так, значить, дивися, стик Руської і Бандери. Значить, міст будований десь в 1898 році. І є фотографія дуже цікава, як тут якісь майстерні в цих арках. І ти кажеш, що пам'ятаєш, коли його реконструювали, і ще оці ніші були відкриті, так?
Так, то їх позакладали, да. Це мені було десь років 5-6, враховуючи, що мені зараз 31, то можеш порахувати, скільки то було років назад.
Угу. Тобто там, напевно, що були якісь приміщення. І вони виходили на другу сторону, чи тільки?
Да.
Тобто аж туди з тої сторони, так? Да? Вокзалу.
І он ті дві крайні були діючі.
Угу. Цікаво, бо є.
Колія була ширша і просто <laughs> під ремонт обрізали.
Угу. Бо цікаво, там якраз є фотографії майстрів. Так. Значить, які ти кажеш, були діючі? Ближче до перегородки, так?
А ті, що зразу за перегородкою, перегородка врізається в них, вони десь щось на початку 70-х були діючими.
Угу.
Потім колію звузили.
Угу. Угу. Ясно.
А вже потім були ніші якісь майстерні, типу якась фігня.